Спортивні штани мікс, перший плюс другий сорт, вага лоту десять кілограмів, ціна дві тисячі триста сорок гривень за цілий мішечок. Показую вам модельки чоловічі та жіночі, і розміри йдуть різноманітні. Ось така моделька, це, до речі, йде не утеплена, Джаніна і розмір тридцять восьмий. Тут перевага буде саме утеплених модельок. Наступна йде в розмірі елічка. Ось така ця теж іде, до речі, звичайна. Тоненькі. Далі такого плану, ці вже теплесенькі, розмір М. Така модель. Наступні жіночі, теж, до речі, легкі. Розмір ел ікс ель. Далі розмір S. Ось така моделька жіноча, вони йдуть прямі. Наступні Zara, теж, до речі, легенькі, розмір S. Ось такі. Далі такого плану. Так, розмір я не бачу. Це теж, до речі, легкі були. Далі йдуть утеплені, по розміру будуть емочка, і це ейч енд ем. Ось такі світленькі, гарні. Наступна моделька такого плану, бершка, розмір М. Дивіться, які круті. Ось такого плану. Внизу трішечки кльош. Далі штани Puma, теж йдуть легенькі, в розмірі Елічка. Наступні такого плану синенькі, розмір я не бачу, до речі, теж ця моделька буде легкою. Далі розмір есочка. Ось такі прямі. Можливо, я помилилася, що в цьому лоті будуть переважно утеплені, бо е, я бачу, достатньо є саме легеньких. Це пе ел те розмір есочка, утеплені. Ось такі. Наступна моделька. Це буде розмір. Розмір не бачу. Ось такі прямі. Далі Puma, утеплені, по розміру М. Такі джогери. Ну, модельки, в принципі, досить класні, такі прикольні, непогані, я б сказала, на перший плюс другий сорт. Це будуть легенькі, ось такі. Наступна моделька. Так, розмір пише есочка. Але це, якщо чесно, буде більше, ніж еска. Ось такі чоловічі. Наступні жіночі. Теж, до речі, йдуть легші. Більший розмір. Так, це йде атмосфера. Розмір я не бачу. Ось такий знизу присутній манжетик.
Далі такі. Ці теж йдуть тепленькі, розмір елічка. Така моделька. Далі це буде у нас розмір ікс ель. Ось такі. Теж легша модель. Так, наступні. Superdry. Розмір елічка. Ну, ці такі дуже тепленькі. Такі. Теж знизу присутній манжетик. Далі ці теплесенькі, розмір не бачу. Я думаю, буде ес ка ем. Знизу така резиночка. Далі теж іде утеплена модель, по розміру не бачу. Ось такі, думаю, це буде М-ка. Далі легкі штани для вагітних. Так, розмір не пише. Така моделька. Дивіться, як вони круто зроблені. Далі примарка, розмір іде середній. Теж йдуть такі утеплені. І остання модель Gymshark, розмір ікс ель, ось такі звичайні легенькі спортивні штанішки. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні дві тисячі триста сорок гривень. Перший плюс другий сорт.